Марія, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, Бо Христа Спаса, Збавителя душ наших. Це Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, Твого, ти породила Христа, Збавителя душ наших. З тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, Боже Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. П'яте таїнство. П'яте славне таїнство прослава Пречистої Богородиці у небі. Пресвята Богородиця, вона брала участь у стражданнях Ісуса Христа. Вона співстраждала разом з Ним під хрестом, коли Ісус Христос помирав. Відповідно, Господь і співпрославив її разом із Ісусом Христом. Коли цар Соломон зійшов на трон, то праворуч себе він посадив свою матір, щоб вона також брала участь у його славі. І ми сьогодні прийшли на це святе місце до Пресвятої Богородиці, яка прославилася у Маріямпільській чудотворній іконі, для того, щоб випросити у неї для себе якихось певних ласк від Ісуса Христа. Бо хто не як Пресвята Богородиця може зрозуміти наші потреби? Адже вона сама страждала, вона сама була матір'ю. І тому в молитві говориться, що від віків не чувано, аби той, хто приходить до неї, був невислуханий. Пресвята Богородиця знає, що таке втратити свого сина. Свого сина, який безневинно страждав. А сьогодні скільки матерів відчули так само той біль втрати своїх синів, своїх дітей, жінки своїх чоловіків, діти своїх батьків у цій війні.
Але Пресвята Богородиця, вона розуміє наш біль, і вона підтримує нас своїм небесним покровом. І тому сьогодні цей останній десяток вервиці ми жертвуємо за душі всіх загиблих воїнів, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Отче наш, що єси на небесах,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим.
як і не введи нас, але
Нас у спокусу, визволи нас від лукавого.
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся,
Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна
Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого.